Продовжуємо бути голосами наших авторів. Сьогодні голосами тих, хто став небесним воїнством і сьогодні з неба обороняє нашу країну. Василь Паламарчук. В передмові до альманаху «Голоси» ми тоді ще не знали, який лицарський шлях йтиме Василь, але в передмові є його цитата. «Пишіть, якщо не можете не писати, бо інакше напишуть за вас». Крилатий вираз нашого завжди усміхненого автора, лейтенанта Василя Паламарчука з Олешок. Потім змінилося і звання, і Олешки стали не просто батьківщиною Василя, а знаковим містом для всіх нас. А сьогодні Василько закриває над нами справді чи не півнеба. Читайте наших авторів, а сьогодні ми вас познайомимо знову з особливими творами Василя Паламарчука. І нагадуємо, що в дві тисячі двадцять п'ятому році заснована премія пам'яті Василя Паламарчука імені Василя Паламарчука «Військовий непотріб». І ми запрошуємо всіх авторів, ветеранів і дійсних військових Збройних сил до подання на премію, якщо ваші твори містять жартівливі, сатиричні чи гумористичні сцени. Дякую.
Василь Паламарчук, військовий непотріб. Епілог. А ми? А що ми? Ми залишимось. Ми розповімо, як було насправді. Спочатку треба вижити, щоб потім розповідати. І навіть якщо ти після дембеля почнеш розповідати, а ще, не дай Бог, напишеш, як було насправді, ти уявляєш, як тебе заклюють. А ти напишеш в своїй книзі, як було для нас, якщо в живих залишусь. Добре, напишу. Обіцяю. Напишу про історію, якої не було.
Було сказано багато теплих і гарних слів. Ми розійшлись збирати речі. Завтра ми вже будемо спати вдома. Душ із вологих серветок, чисті речі в дорогу готові, брудні для прання в рюкзак. І спати. Ми прокинулись дуже рано, о шостій годині, і почали збиратися в дорогу. Солдату зібратися, тільки підперезатися. Ранок був теплий, спокійний. Останні слова в дорогу. Уся батарея зібралася біля маталиги, дружні обійми. Ну що, прапоре, прощавай. Радий, що ти був поруч і беріг мою голову. Дякую тобі. Так, давай, їдь вже, бо в мене ж вже щемить і сльози навертаються. У мене також. Давайте, звірі, до зустрічі. На гору, на маталигу і в дорогу, на захід, додому.
Ранок почався як завжди. Хоч, може, як завжди, не надто прийнятне словосполучення. Ти прокидаєшся від холоду, бо буржуйка згасла. Вночі дров ніхто не підкидав, всі спали. Вставати не хочеться. У спальнику тепло, і це тепло не хочеться втрачати. Але природа вперто кличе тебе назовні. А там ти це тепло втратиш. Ти лежиш і слухаєш, чи нема розривів десь там. Головне, щоб не біля тебе. Потім починаєш вставати. Штани, дутики, светер, бушлат, який до цього був подушкою, шапка, зубна паста і щітка. І ось ти виходиш з підземної нірки нагору. За ніч нічого не змінилося. Осінній ліс, листя майже нема, десь хтось вже чимось грюкає. Хтось іде, ліс оживає. Робиш свою справу, за якою тебе покликала природа. Береш баклаху води з бліндажа і чистиш зуби. Це обов'язково, стоматологів тут нема. І правило чистити зуби, хоч щіткою і слиною, вбилося намертво. У мене ще є зубна нитка, то по військовим міркам вже забагато. Вімкнути телефон. Два дзвінки. Дружині і матері. Привіт, це я. У мене все нормально. До зв'язку.